Добрий день! Сьогодні приїхала на дачу. Хочу вам показати нашу людяність. Що робили з моїми трояндами восени, коли я не приїжджала. Як я вже показувала, всі троянди я залишаю ось в такому вигляді, бачите? Більш-менш все нормально, але є декілька кущів, які просто душа рветься. Ось вони всі приблизно однакові. Хтось з квітами. Оця трояндочка в минулому році, десь в жовтні, хтось нарізав з неї букет. В цьому році вона висотою десь метр вісімдесят. Ось бачите, ситуація та сама. Вон погляньте. Просто хтось зрізав собі букета. Вона пізно цвіте, і ніяк я не можу її виростити. Далі. Тут все гаразд, а ось кущик. Просто обшманали кущик, бачите? Я десь з серпня троянди взагалі не чіпала. То, як ви розумієте, це не моя робота. Бачите, просто порізали кому як подобалося, нарізали собі букета. Так, далі. Щас. Ось тут погуляли. Це моя плетиста. Гляньте, який був пагін гарний. Гляньте. Планувала я його підняти. Ну, не вийде в цьому році, бо його трохи вкоротили мені. Бачите, ось залишився той, що в такому вигляді я їх залишаю. А ось просто хтось собі робив букета. Ну, тут потроху щось чіпали. Такі маленькі, мабуть, на коротеньких ножках. Ось чайна гібридна. Ну, її хоч, хоча б низько обрізати. <clears throat> Бачите, те ж саме. Все, що цвіло, вона повинна була залишитися ось в такому вигляді. Але ось погляньте, бачите, просто нарізали собі букетів. Мабуть, через день ходили. Ось те, що не тронуте. Бачите, жодну троянду я не чіпаю на осінь. Але комусь треба було ось на цьому ж кущику, бачите. Ось хтось допоміг. Флорибундочку мою теж обкармнав. Ну, це все, що цвіло. Тут ще бутончики не встигли розкритися, вже підмерзли ці бутончики. У нас сьогодні десь мінус сім.
Хочу вам показати, чому я не ріжу свої троянди восени. Зими в нас теплі. Ось погляньте, зараз спробую навести, щоб було гарно видно. Ось зверху, бачите, бруньки попрокидалися. А йдемо вниз, там, де я залишатиму. Там вони ще всі сплять. Бачите, які маленькі. І їм нічого не загрожує. Тому я так хвилююся, що мої троянди порізали. Ось і це по всім, всім, всім кущам. Зверху гляньте, які бруньочки. Піти вниз, там, де залишатиму, там все ще спить. Тобто оцю частину я обріжу всю, а внизу, там, де мені потрібно, бруньочки залишаться цілими і нічого не загине, буде багато квітів. Ось погляньте, зрізаний кущ. Бачите, тут бруньки всі попрокидалися, тому що його простимулювали. Знизу пішло, ще спить, але так як це плетиста троянда, я хотіла її залишити наверх, то тут трохи в мене з цвітінням буде все не дуже гарно.